Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Російські війська пропустили надводні дрони Головного управління розвідки, які проникли у бухту Вузьку на західному березі окупованого Криму. На відео з місця подій розпізнали транспортно-десантні катери «Тунець» Збройних сил Російської Федерації, які швартувались біля одного з причалів. Про геолокацію подій на Кримському півострові розповіли у телеграм-каналі «Радіо Свобода Росія». Журналісти порталу переглянули відео ГУР, опубліковане тридцятого травня, і порівняли з іншими кадрами бухти Вузької. На одному з фото можна помітити військовий катер Збройних сил Р Ф, який має характерну виступаючу конструкцію на палубі. Він стоїть пришвартований у бухті біля пірса, на якому помітили пристосування для швартування. На кадрах від українських розвідників помітили обидва елемента – і частину катера, і частину пірса. тридцятого травня жителі окупованого Криму писали у соцмережах про низку вибухів, які вони чули у різних регіонах півострова. Серед іншого було гучно у Керчі, біля Кримського мосту, а також на західному узбережжі. Зранку в ГУР Міноборони підтвердили, що здійснили атаку надводними дронами на російські кораблі. На відео з місця подій можна побачити, як на них полюють літаки, вертольоти, відпрацьовують гармати, але вони все ж дістаються до цілі. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре!